Нещодавно минув рік із початку війни в Судані. Насправді, чергової війни, бо за останні десятки років, на жаль, конфлікти як в Судані, так і в країнах поблизу Судану стали відносно частою історією. Втім, що привертає нашу увагу саме до цього свіжого конфлікту, це те, що в ньому бере безпосередню участь українське ГУР. Хоч насправді я дуже не люблю цю позицію, що, мовляв, саме через участь українців якась війна нам стає цікавішою, бо, по ідеї, було б добре чути і знати про кожну війну, що відбувається. Зрештою, цього ми очікуємо від світу до нас, аби вони не забували нашу війну і наші страждання. Бо де б не відбувалася війна, це завжди трагедія, і, на мою особисту думку, було б справедливо бодай бути в курсі справ у світі. Скажімо, для розуміння, під час війни в Судані, про яку ми майже не чуємо, вже загинуло більше п'ятнадцяти тисяч людей, а майже дев'ять мільйонів людей мусили покидати свої місця проживання. І це не єдиний конфлікт навіть в самій Африці. В Демократичній Республіці Конго за останні роки із всього семи мільйонів населення країни більше п'яти з половиною мільйонів людей також є примусово переміщеними особами, а сімдесят два відсотки населення мусить якось виживати на менш ніж вісімдесят гривень на день. Сім років також триває конфлікт в країні Мозамбік. Минулого року від рук ісламських фундаменталістів, зокрема Аль-Каїди та ІДІЛ, в Африці загинули двадцять три тисячі триста двадцять дві людини. Це вже я не кажу про війну в Газі, яка за вісім місяців забрала життя більше тридцяти тисяч палестинців та близько півтори тисячі ізраїльтян. І це далеко не всі конфлікти, що зараз відбуваються по всьому світу, або які досі остаточно не завершилися, але ж дещо охолонули. Втім, сьогодні ми поспілкуємося про Судан, а саме про те, що це за країна, чому там триває війна і до чого там Україна та Росія. А поки що я нагадую вам, що наша програма називається «Антидот». Це відеопроєкт, в якому ми розповідаємо про російський вплив у країнах так званого глобального півдня. Це і Близький Схід, і Африка, і Латинська Америка, і так далі. Мене ж звати Олексій Приймак, і я головний редактор «Постпаст» – медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Судан – це третя найбільша країна в Африці. З моменту здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році ця держава перейшла більше тридцяти п'яти переворотів чи спроб здійснити переворот. Це значно більше, ніж довелося пережити будь-якій іншій африканській країні. При цьому здебільшого в цей час країна перебувала під владою військових. З самого початку незалежного існування країни в Судані тривала ворожнеча між переважно мусульманською північчю, яка намагалася поширювати закони шаріату на всю релігійно строкату країну, та переважно християнським півднем. На тлі цього в країні відбулося кілька громадянських воєн, і врешті-решт Південний Судан відділився і став окремою державою. Таким чином, сьогодні Південний Судан – це найновіша держава в світі. Вона з'явилася дві тисячі одинадцятого року після проведення референдуму.
Причому ця незалежність є загально визнаною, а Судан взагалі був першою державою, яка визнала незалежність Південного Судану. Але я хочу наголосити, що сьогодні мова йтиме не про Південний Судан, а про ось ту Республіку Судан на півночі, де переважна кількість людей сповідують іслам, хоч здебільшого на півдні досі є багато християн та представників інших релігій. Отже, повернімося до Судану. Після чергового перевороту, здійсненого тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, до влади прийшов полковник Омар Хасан Аль-Башир. За свою політичну опору він вибрав на тоді доволі малопопулярну партію Національний ісламський фронт, що проголошувало курс на суцільну ісламізацію країни. Причому Національний ісламський фронт очолював відомий ісламський фундаменталіст Хасан Абдалла Аль-Турабі. І коли я кажу «ісламський фундаменталіст», я не перебільшую. Хасан Абдалла Ат-Турабі на початку дев'яностих років запрошував до Судану самого Осаму Бін Ладена, очільника терористичної організації Аль-Каїда та архітектора майбутнього теракту одинадцятого вересня в США, коли були знищені вежі-близнюки Всесвітнього торгівельного центру та загинули близько трьох тисяч людей. Хасан Абдалла Ат-Турабі назвав Сполучені Штати втіленням диявола, а з Судану намагався зробити притулок для Аль-Каїди. Окрім Осами Бін Ладена, він ще й запрошував до Судану заступника очільника Аль-Каїди Аймана Аз-Завахірі, якого в липні двадцять другого року знищили американці за допомогою безпілотника в Кабулі, столиці Афганістану. Тоді, до речі, обійшлося без цивільних жертв. З часом під тиском світової спільноти та США, зокрема, Аль-Каїду видворили з Судану, а між керівником країни Омаром Хасаном Аль-Баширом та Хасаном Абдаллою Ат-Турабі з часом виникли суперечки, що послабило вплив релігійного фундаменталіста в країні. Загалом протягом тридцяти років Судан перебував під диктатурою Омара Хасана Аль-Башира, аж поки в дві тисячі дев'ятнадцятому році люди не скинули авторитарного лідера. Тоді проти Башира об'єдналися всі – і народ, і ті сторони, між якими зараз триває війна. Країна увійшла в перехідний період, який мав завершитися демократичними виборами та загалом впровадження демократичних принципів в Судані. Але цього не сталося. У дві тисячі двадцять першому році знову відбувся переворот, і на чолі нього знову стояли військові. Лідером країни став генерал-лейтенант Абдель Фаттах Аль-Бурхан. Саме він зі Збройними силами Судану є однією зі сторін конфлікту, який триває донині. Інша ж сторона – це сили швидкої підтримки на чолі з Мохаммедом Хамданом Дагало, або, як його частіше називають, Хаметті. На перший погляд, це війна між двома військовими – Абделем Фаттах Аль-Бурханом та Хаметті, за владу. Але, звісно ж, все не так просто. Бо попри те, що народу Судану, схоже, подекуди байдуже на те, хто саме з цих генералів одержить владу, різним іншим державам та зовнішнім силам на це не байдуже. І ось тут ситуація закручується інтенсивніше. Коли минулого літа генерал-лейтенант Абдель Фаттах Аль-Бурхан опинився в оточенні силами швидкої підтримки столиці Судану, перед ним постало складне питання, як вибратися із міста. Ймовірно, для цього була б необхідна допомога.
І по таку допомогу він звернувся саме до України. Наше керівництво ж доволі серйозно поставилося до цього запиту, адже після російського вторгнення до України, за інформацією журналістів Wall Street Journal, яку ті одержали від українських та суданських військових, Судан постачав Києву озброєння або безпосередньо, або сприяв цьому. Але далеко не лише це привернуло увагу до країни. Головним фактором у цьому всьому є Росія. Російська П В К «Вагнер» безпосередньо підтримує повстанців, сили швидкої підтримки на чолі з Хаметті. І Росія не єдина держава, яка бере участь у конфлікті. Наприклад, разом з Росією сили швидкої підтримки підтримують також і Об'єднані Арабські Емірати. Зокрема, під виглядом гуманітарної допомоги вони передавали зброю цьому військовому угрупуванню. Натомість армію Судану та чинну владу підтримують Єгипет та Іран. Як би це не звучало, війна в Судані ведеться значною мірою за золото, на яке ця країна багата. Наприклад, П В К «Вагнер» прямо видобуває золото в Судані, аби допомагати режиму Путіна пом'якшувати вплив санкцій та допомагати вести війну проти України. До початку війни в Судані росіяни щороку вивозили золото на приблизно чотири мільярди доларів. Саме це, ймовірно, стало основною причиною, чому українське ГУР опинилося в Судані. За словами кількох українських військових, які брали участь в операції, за кілька тижнів після прохання Бурхана про підтримку, українські сили висадилися в Судані та почали бої, аби відтіснити сили повстанців подалі від столиці Судану Хартума. Через кілька тижнів президент Зеленський проведе незаплановану зустріч із Бурханом, під час якої вони обговорять участь росіян у війні в Судані. А участь ця була, відверто кажучи, катастрофічною. Сили швидкої підтримки, яких росіяни навчають та яким всіляко допомагають, звинувачувалися у багатьох воєнних злочинах, зокрема в сексуальному насиллі, тортурах, пограбуваннях і так далі. Окрім того, поваливши чинну владу, росіяни б перекрили будь-яку можливість постачання Україні озброєння завдяки Судану. Тому українські спецслужби розпочали операції проти П В К «Вагнер» та тренованих ними сил швидкої підтримки. Значна частина операцій проводилася вночі для зручності. Близько восьмої вечора групи з п'яти-шести людей у фургонах прямували до місця проведення операції. Журналістам Wall Street Journal вдалося ознайомитися із відеоматеріалами, на яких українські спецслужби відкривають вогонь по одній із баз сил швидкої підтримки, а прибуле підкріплення уражують дронами. Загалом українські спецслужби почали активно застосовувати Еф Пе Ве-дрони в Судані, що, відверто кажучи, допомогло силам Бурхана відновити контроль над значною часткою території, зокрема більшістю районів другого по величині міста Судану Умдурман. Саме десь на цій території було взято в полон російського вагнерівця та кількох місцевих найманців, завербованих росіянами.
Звание.
Солдат.
Подразделение.
Ч В К «Вагнер».
Как сюда попали в Судан?
Ехали через ЦАР в Хартум.
Какая цель?
Свергнуть местное э, правительство.
На момент спілкування із журналістами з Wall Street Journal група під командуванням Прада вже повернулася в Україну на початку цього року. Причому, за інформацією видання, жоден український боєць не постраждав, а в описаних журналістами операціях, за заявами учасників подій, не загинули цивільні. Таким чином, війна в Судані стала ареною інтересів багатьох держав. Наші спецслужби, схоже, бачили такими інтересами збереження чинного керівництва, яке наважилося на підтримку України зброєю, якої в Судані, відверто кажучи, багато і різної, а також у тому, аби всіляко перешкоджати інтересам росіян та робити їхню війну в Україні якнайбільш дорогою. І водночас, як ви могли помітити, ця війна дуже химерно розтасувала прибічників різних сил. Я маю на увазі, що Іран та Росія підтримують різні сторони. Іран – сили Бурхана, а росіяни – сили швидкої підтримки Хаметті. Водночас ми з першого погляду опинилися по один бік з іранцями, які є найближчими союзниками Росії в її війні проти України. Але ж фактично, очевидно, задачі ГУР в Судані були повністю унезалежненими. Їм йшлося про війну з росіянами, які викачують з країни золото та намагаються перешкодити підтримці України. Водночас Іран в цій війні вбачає зовсім інше. Для нього це черговий фронт суперництва з Об'єднаними Арабськими Еміратами та Саудівською Аравією. Тому можна майже з впевненістю ствердити, що інтереси українців та іранців ніяк не перетиналися. Звісно, складно говорити про міру залученості сторін, якесь там співробітництво між ними і взагалі про будь-які деталі війни в Судані. Але на рівні повідомлень з інтернету все виглядає так, що кожен там займається своїм. Ну а на цьому поки все. Щиро дякую вам за перегляд, запрошую переглянути наші попередні відео про російський вплив у державах так званого глобального півдня, зокрема про російську дружбу з талібами, про участь росіян у війні в Сирії, про історію постання російсько-іранського партнерства, російський вплив в Латинській Америці та більше. І підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.